Вітаю! Мене звати Гура Маргарита, мені 21 рік. Живу в Києві, навчаюся в КНУТКІТ імені Карпенка Карого на 4-му акторському курсі, майстерня Білоуса Андрія Федоровича. Також граю в Київському національному академічному молодому театрі з 2023 року. Мій зріст 169-170 см, вага 49 кг. Знання мов: українська, англійська, російська вільно, французька середній рівень. Особливі навички: гра на фортепіано, укулеле, ударній установці, гітарі, професійний рівень, гра на скрипці, сопілці та флейті, середній рівень, вокал та хореографія, професійний рівень. Також вмію їздити на ковзанах, на роликах, плавати, знаю, як керувати мотоциклом та автомобілем, але прав не маю, а також професійна їзда верхи. Буду рада співпраці.